Всім привіт! Махай привіт, Арік! Махай привіт! <laughs> Чуть-чуть. Нарешті ми зібралися, щоб зняти наступне наше відео. Тепер нам вже 1 рік і 5 місяців. Вже зовсім багато, дуже навіть багато, якось неочікувано, швидко пробігли ці рік і 5 місяців, от ще місяці вже буде півтора року, а півтора року, це, мені здається, дитина вже зовсім доросла. Що ми маємо по факту на цей момент? В принципі, якихось особливих кардинальних змін не відбувається. Все йде дуже поступово, потрошечки, але крок за кроком і все рівно оглядаєшся і бачиш, що дитина вже доросліша, доросліша, доросліша. З кожним разом все вона доросліша і доросліша. Перше, що кидається в очі, що вже він почав гратися, вже може сам гратися. Якщо ще, можливо, десь тижні два назад, ну, він міг гратися тільки так, там, копати м'ячик, щось штовхати, розкидати, то тепер вже може цілеспрямовано гратися речима. Особливо полюбляє машинки. Одразу видно, що хлопчик, що його цікавлять машинки. І от зараз, ну от вам не видно, він бере, у нас є така швидка допомога, і він копієчки туди через вікно закидає, потім відкриває дверку, витрясає ті копієчки, потім знову їх туди закидає. Оце ця сама улюблена забава на даний момент. Далі дуже любить возити такий кошик, ніби як продуктовий дитячий по вулиці. Це теж дуже йому цікаво. Поки, правда, ми йому не купили його кошик, він забирав у діток і возив його, і всюди тарахтів ним. Тепер в нього є свій вдома, ну вже тоді стало не так цікаво, тому що чужими іграшками завжди набагато цікавіше гратися. Зважила його, поміряла нещодавно, ну, можливо, десь тижні два назад також. Вага у нас зараз рівно 12 кг і зріст 83 сантиметри. При тому, що я його спочатку поміряла в лежачому положенні, він спав, я так поміряла, то наміряла аж 86 сантиметрів. А вже коли став до стіночки, то вийшов зріст менше, 83, тому що видно, все-таки ніжки ставить нерівно, хоча я його намагалась порівняти, так п'яточки до стінки притулити. Ой, не чіпаю, не чіпаю. Але все рівно виходить зріст менше. Вже все розуміє, ну так же все розуміє, вже будь-яку дію він розуміє. Наприклад, міняємо памперс, даю йому памперс, кажу, іди викинь сміття, іде викидає. Якщо покакає, прибігає до мене, питаю його покакав, він киває голівкою, що так, що давай, значить, мама міняти памперс. Принеси, віднеси, іди попий, візьми собі кружечку, віднеси кружечку на місце, постав. Ну, все, все, все розуміє. Тільки не говорить. Правда, останнім часом дуже багато почав видавати різних звуків, тобто, ну, це не імітація мови, але це він щось собі на своїй пташиній мові намагається говорити. Особливо цікаво це виглядає, коли він обурюється, він там Щось там нам промовляє. Це завжди дуже смішно. Що, що? І веселить всіх ближніх. На, на, дверки відкриті. Закидай. Вимагає їжу, він знає, що треба з самого ранку. Я тільки прокинула, ще хочу трошки повалятися, а він вже біжить на кухню і так ручками стукає по його столику і кричить: ка-ка, це значить кашу, давай кашу. Шш, тихенько, чого кричиш? Що там? Там десь копієчки у нас застряли. Це у нас така своєрідна скарбничка на монетки. І з цими монетками, наприклад, може вже досить довгий час проводити, гратися ними, закидати їх туди всередину. Дуже його на даний момент це зацікавило. Якщо виходимо на вулицю, на вулиці раптом немає діток, за ким ми можемо дивитися, хоча б щось там спостерігати за ним, то гуляти з ним просто неможливо, тому що він бігає всюди, всюди лізе, то біжить до машини, показує мені колеса, то біжить, показує мені собаку, то кота шукає. Ну, набігаєшся за ним за годину, просто весь мокрий, <laughs> стомлений, йдеш додому. Легше, звичайно, коли є дітки, тому що він тоді, ще не може, звичайно, з ними гратися, якось вступати в якісь ігри. Але він спостерігає, ходить за ними, дивиться, дивиться, щоб, можливо, взяти якусь іграшку їхню, роздивитися, погратися самому. Щоправда, в нього ще, напевно, немає цього відчуття, ну, що я собі взяв, я хочу з цим гратися. Тому що якщо дитина, власник іграшки, приходить, намагається її забрати, він спокійно іграшку віддає, абсолютно не протестує, іде, шукає собі іншу іграшку. Особливо його цікавлять самокати. Дітки такі рочки в 5-6, гуляють в дворі, на самокатах покатаються, поставлять самокат десь там біля лавочки і біжать гратися. То Арік зразу біжить, бере той самокат, починає його досліджувати, совати. Ну, дітки, звісно ж, прибігають назад, забирають цей самокат, тому що вони теж ще не можуть ділитися. Арік нічого не каже, стоїть в сторонці, чекає, поки самокат знову лишиться без нагляду. Правда? Що таке? Що таке? Віддав мамі машинку. Далі ми на молоці, не знаю, як ми будемо від молока відмовлятися, молоко – це наше все. Ну що таке? Не плач, не плач, дістати тобі, на. Ой, застряло десь. Молоко – це наше все, і, напевно, будемо мати проблеми, коли ми надумаємо від нього відлучатися. На, на, на монетки. Дивимося мультики, слухаємо пісеньки. Є, правда, деякі пісеньки, які він прям, не може стояти спокійно, обов'язково починає танцювати, плескати в долоньки. Це прям, я кажу, як він як зачарований вже з тими пісеньками. Ну, але поки що очікуємо на результат тих пісеньок, тобто коли ми захочемо їх вже відтворювати, підспівувати і щось там промовляти. Поки що в цьому плані зрушень у нас немає жодних. Їжу далі ми ще харчуємося дієтичним харчуванням, хоча багато дітей в нашому дворі Батьки, чую, вже дають їм все, і особливо дають солодощі різні, снеки, морозиво, так як зараз літній період. Я йому нічого не даю. Буквально тільки недавно почала йому давати щось таке з загального столу, ну, наприклад, як там капустка якась там посмажена в клярі, при тому, що я кляр знімаю, даю саму тільки капустку, потім якісь там, можливо, ягідки, малинку, сунички, але це все даю дуже дозовано, дуже маленьким порціями, тому що боюсь, як його шлунок буде на це реагувати і чи не буде алергійки. Махати. Ну, але це, в принципі, напевно... Ой! І всі якісь такі новини, які на даний момент з нами відбуваються і стаються. Більше нічого цікавого немає. Як тільки щось буде, я вам буду докладати. А поки що буду з вами прощатися. Всім па-па! Пахай па-па! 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 До нових зустрічей! Цьом па-па! Цьом па-па давай! Цьом па-па! Що, будеш гратися машинками? Сам будеш гратися? Ой-ой-ой! Баба! Встаєм! Встаєм, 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 встаєм. А ну покажи, як в тебе машинки їздять, покажи. Вжж, кажи. Вжж. Ну, куди вони поїхали? Що таке? Що ти хотів? Куди ти лізеш? Арік. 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 Ку-ку. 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 А де Діланка? Де твоя Діланка? Де вона? А ну покажи мені, де вона? Де Діланка? Ну де вона? Там? Ну давай, давай, дотягуйся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Можеш відкрити? Ну відкривай, відкривай, в тебе вийде, давай. Ще трошки. Ой, опа! Опа-па! З'їжджай! Давай, з'їжджай.
Давай, сідай. Поехали. Опа!
Опа!
Надеюсь, что нет. Ты не смеши его вон. Ты как мам, мам, давай, лізь, лізь, ну. Аккуратненько.
Вставай, вставай. Идем скатываться. Идем. Садись. Ты умничка, садись. И поехали. Не, не едет. Ну так.
Ну, давай. Ну, ти копаєш чи ні? Руками не бери. Давай ніжкою. От так. Ну, їдь. Їдь вперед. Ну, що це таке? Ти куди? Вертайся назад. Назад. <laughs> Ой-ой-ой. Давай, давай, давай. Залізай. Ну, сідай, сідай. О, все, сів. Закриваєшся? Не виходить в тебе? Ну, закривай, закривай.
Травичку кидаєш. Квіточка, не рви, не рви її, понюхай. Понюхай квіточку, не треба рвати. Пахне? А ну покажи, як пахне квіточка. Ну, що ти будеш робити? Угу. Ти чого тікаєш? Не тікай. Даєш м'ячик хлопчику, так? Даєш м'ячик йому гратися. Ну? Ну? Нащо ти два м'ячика береш? Бери один, копай. Ну, Арік, будеш копати? Копай м'ячик.
Нічого страшного, хлопчик.